Швидко, легко і недорого утеплити будинок. Термопанелі, які вже мають візуально красивий вигляд, а вони зроблені так, щоб місточку холоду не було. Тут у нас одна на одну заходить, перекриває, зверху одна на одну заходить, перекриває. Ну і справа, і знизу так само одна на одну заходить і все перекриває. Далі, бачите, ось по куткам і посередині є спеціальні такі пластикові вставочки, це для дюбелів. Тобто ви його приклеїли, цей листок, поставили на п'ять дюбелів. Далі шви е, пройшлися, забили шви, і у вас вже нуль цілих шість десятих квадрата, там нуль цілих шістдесят п'ять сотих навіть квадрата, ви відразу собі вже утеплили. Це в рази швидше, чим просто тим утеплювачем, якимсь пінопластом чи стекловатою е, утепляти. Це в рази швидше, тому що вже, вважайте, не треба вам обділувати, е, ну, обділувати цей фасад уже. Він і так у вас вже стане ось настільки красивий. Тобто кольори є різні, близько ста різних відтінків. Е, Пишіть, дзвоніть і скинемо вам всі кольори, щоб ви теж мали е, таку красоту, якщо ви хочете утеплити будинок.